Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. І розпочинаю я його з банальних банальностей, а саме з головної болі. Чомусь собі ця магнітна буря придумала насунутись на землю саме в той період, коли я, мати року, залишила, знаєте, всі оці перед днем народженням справи на останній день, знаєте, на останній тиждень, щоб не мати ні хвилини спокою. Ну, я можу, знаєте, от я стараюся, стараюся. І ви собі уявіть, які у мене оці тісні стосунки з космосом. Ми настільки один одного відчуваємо так тонко, розумієте, коли у мене купа справ і планів, космос каже ні, буде по-моєму. Ой, що сказати? Розумієте, в мене, в мене останнім часом, а останнім часом це кілька років страждає організованість, і від неї страждаю найбільше я. Але я нічого не можу з цим зробити, розумієте? І я ще собі придумала, що я маю торт пекти. З якого дива? В мене постійно не виходить той крем. Нащо мені пекти той торт, люди? Нащо? Нащо? Бо того що, розумієте? Коротше, йду я по справах. Значить, я ще не передзвонила всім гостям, розумієте? І, і що? Добре, що хоч замовила дитячу кімнату, не замовила ні піцу, ні різноманітну їжу. Це все буде в останній момент. Ну, розумієте, все, як я можу. Все, як я можу. Ой, що сказати? Що сказати? Не знаю, що сказати. Отака я. Розумієте? Така неорганізована мать. Я вже повернулася додому, як то кажуть, з повними руками, з порожніми гаманцями. Розумієте? Але, але я купила саме головне – це порошок для посудомийної машини, бо це супер як важливо, розумієте? Це просто життєво необхідно. А ще я купила годинник в Сінсей, і я тут маю одну ідею, але покажу її в іншому відео. Значить, у мене суперсерйозне питання. Скажіть мені, будь ласка, чи існують такі люди, які можуть зайти в Сінсей і щоб їм нічого не було треба? От є такі люди? Якщо є, будь ласка, я вас дуже прошу, навчіть мене цій суперздатності, бо мені постійно щось треба. Щось постійно треба. Розумієте? Я не знаю, як з цим боротися, а мені треба знати.
Отже, у мене сьогодні така, знаєте, закупочка еко-засобів українських виробників. І розпочну я з торгової марки Delamark. Вперше беру кондиціонер-ополіскувач для прання. Ще ні разу не брала, був він по акції у мережі магазинів «Шик і Блиск», вирішила спробувати. Також там у нас на фініші ополіскувач для посудомийної машини теж взяла, спробую, бо ще ніколи не брала. А от порошком для миття посуду я вже користувалася. І в цілому, знаєте, непоганий порошок. А якщо ще й він екологічний, без фосфатів, то чому б і ні? Чому б не відмовитись від таблеток? Звісно, коли починаються свята і дуже багато жирного посуду, то поки що найвправніше справлявся Фері. Але його, до речі, я в наших магазинах останнім часом не бачу. Ще потрібно замінити фільтр на воду, це EcoSoft. Я чомусь завжди думала, що це Польща виробник, а виявляється, мені підписниця написала, що це Україна виробник. Ось так. А ще мені рекомендували ось такий екозасіб, сто відсотків натурал. І це також Україна виробник. Натуральний продукт, бачите? У нас тут є така філія торгової марки Choice. Хоча я, знаєте, не, не, не знаю, як то відрізняти. Тут Green Max, тут White Mandarin, це, напевне, якісь е, різні лінії, але торгова марка Choice. І м- ще мені рекомендували ось такий шампунь для жирного волосся. З моєї щоденної рутини моя найнеулюбленіша справа – це миття волосся. Тому якщо я знайду якийсь шампунь, який дозволить мені хоча б два дні не мити волосся, знаєте, я буду дуже щаслива. І мірний стаканчик до, до цього, власне, порошку. У мене тут є такий контейнер, в якому я зберігаю таблетки для машини. Має дуже гарний аромат. Лимонний, як на мене. Такий ледь-ледь відчутний.
Так, і поставлю я його для зручності саме в контейнер. Ось, і будемо собі користуватися. От не люблю я кутових шаф. Їх досить складно організувати, тим паче ті, які знаходяться під мийкою. А ще у нас там далеко в кінці тунеля знаходиться ще й лічильник і деякі комунікації. І я поняття не маю, як краще, власне, організувати цей простір. І так добре, що мебляр зробив ось таку типу поличку, і я тут можу зберігати щось в таких великих контейнерах і легко виймати, щоб дістатися до лічильника. Тут у мене, як я кажу, висувна така шухлядка, до речі, теж від Delamark для миття посуду. І, і знаєте, ну, от, от так от, не дуже зручно, я б сказала, взагалі незручно. Думала ще ось тут якось організувати, зробити, купити якісь полички, але оскільки тут знову ж таки купа цих трубів, комунікацій, тут не все підійде, <laughs> абсолютно не все. Я навіть ось тут прилаштувала цю корзину для прибирання, для часника, там цибулі, от тут і пакети зберігаються. Словом, не все так просто, як видається на перший погляд. Так, а тепер ще й треба якось, знаєте, вслідкувати, щоб моїм шампунем не почали мити там, знаєте, різні машини, човни і так, і так далі. До речі, дуже задоволена ось цією ензимною пудрою. Класно. І хороший також, і хороша гідрофільна олія, це та ж сама е, торгова марка Medipil. Класні продукти, недорогі, доступні в мережі магазинів Шик і Блиск. Вже вечір, досить пізно, мене й досі болить голова. І я вже і таблетку якусь пила, і виходила на вулицю, гуляла, дихала свіжим повітрям і все одно ніяк. І через цю магнітну бурю, розумієте, в мене пропав день. Просто я була настільки не в ресурсі, і тут у мене на вечерю мамині вареники, будемо їх підсмажувати. Я не знаю, як хто, а для нас вареники на другий день це ще та смакота, розумієте. Таке, якщо ще там ще десь якийсь шкварок, розумієте, Ах, не всі мене зрозуміють. Словом, у мене пропав сьогодні цілий день і, е, власне, є тільки завтра якийсь час на підготовку. Сподіваюся, що ця <laughs> магнітна буря від мене відчепиться, бо так зовсім діло не піде.
У мене так і не перестала боліти голова, але я сьогодні набагато більш живішою себе відчуваю. Буду зараз займатися пакуванням подаруночків в садочок.
Сьогодні купила пакети, ну я кажу, все в останній день, як я люблю. І буду пакувати. Чоловік вчора в А Т Б придбав сік, і, знаєте, це буде, і це буде ось такий смаколик. Ось так. Я вирішила, що в цьому році це буде мати саме такий вигляд. Думаю, що цього достатньо. двадцять дві дитини по списку в садочку, і зараз буду запаковувати все це степлером. А до речі, знаєте, в нашій старій групі ніколи не залишали пакуночки в шафці, якщо дитини не було в садочку. В цій групі все абсолютно навпаки. Є дитина в садочку, немає, пакуночок обов'язково залишають у шафці. І, знаєте, це такий приємний сюрприз. От нещодавно Артем повернувся від бабусі, тиждень був відсутній у садочку, і його зустрів пакуночок зі смаколиками. Знаєте, йому було дуже приємно. Така дрібниця, але, але приємна. Ось так. Тому буду пакувати для всіх. Яке моє велике щастя, що світло не виключили по графіку, тому що його мали б виключити, і я б не встигла спекти бісквіт. І знаєте, люди, я вам, я вас попрошу, якщо я ще раз коли-небудь скажу, що я буду пекти торт на своє день народження чи на день народження своєї дитини, відговоріть мене, будь ласка, від цієї ідеї. Дякую.
Хоч одна робота закінчена. Я вже спакувала в такий пакет. Він, щоправда, не знаю, чи витримає, але хочеться, щоб якось гарно виглядав пакет, з якого будуть давати діткам подаруночки. Я в цьому відео виглядаю настільки виснаженою, настільки стомленою, що мені аж страшно на себе дивитися. Вибачайте, але от, ну, real life. Значить, торт я спекла. Бачите, краса, краса. Тільки попробуйте, скажіть, що ні. Значить, щодо декору. Дитина сказала, що буде декорувати сама. Раніше моя задумка була зробити з м, снікерса такі, як машинки. Я десь тут вставлю вам фото, яке я знайшла на просторах інтернету. І мені так сподобалося. І діти порозбирають собі оті смаколики, з'їдять, вони таке люблять щось тягнути з торта. Але потім Артем сказав, що він сам прикрасить ем енд емсом, розумієте? Тому в мене торт ще не, при... не прикрасений. Далі я ще була в магазині, бо мені треба було ще дещо докупити. Ну, як докупити? Купити на, купити на завтрашній день. Бо завтра до нас ще куми прийдуть. У нас буде така, знаєте, своя сімейна атмосфера, щоб спокійно посидіти, поговорити, і діти пограються, та і ми побачимось, бо бачимось ми переважно на такі свята, Різдво, знаєте, якісь дні народження, бо якби часу на зустрічі якось все не вистачає. І ще взяла шию, хочу спробувати новий рецепт. І знову ж таки, спиніть мене, коли я роблю якісь нові рецепти в той момент, коли на порозі гості. Але ну вже як є, захотіла, то ну як я можу сама собі відмовити, правда? Тим часом у мене печуться перці для дуже смачного салату. Я вже його робила, але без оливок і фети. А цього разу якраз додам фету і оливки. Має бути дуже смачно. Залишу вам в описі до цього відео відеорецепт, власне, як я минулого разу робила цей салатик. Дуже смачно. На годиннику друга, друга година, на хвилиночку, на п'ять гостей. Я ще нічого не їла.
Ранішня кава мене не тримає, треба щось поїсти. І будуть у мене сьогодні на такий перекус е- сирні булочки.
Значить, я тут знову зі своїми булочками сирними. Бачите, вони такі досить пористі. Вони, на жаль, не виростають. На жаль, хотілося б, щоб вони були такі пухкіші. Можливо, треба допрацювати рецепт, але і минулого разу вони не сильно підросли. Цього разу мають таку досить гарну скоринку, я б сказала, навіть тверду, і думаю, що Це не мінус, як на мене. Я тут уже роблю собі сніданочок з цих булочок, бачу, і чоловікові сподобалось, він вчора пізно прийшов, бачу, що поменшало. І сьогодні це у мене буде така авокадо, авокадо тост, тільки авокадо булка, ну ви поняли. І ще посмажу собі яєчко і гайда до праці. Поділюсь з вами лайфхаком щодо салату олів'є, яким, в свою чергу, колись поділилась зі мною моя сестра. От, до прикладу, коли є багато якихось різноманітних страв на святковому столі, то робити тазик олів'є якби немає сенсу. Ну, хіба хтось його дуже любить. І я що роблю? Просто буду додавати зелений горошок заморожений, щоб не відкривати цілу баночку, бо тоді його виходить надто багато і, знаєте, так непомітно, і тазик олів'є раз, і з'являється на кухні. А окрім олів'є, ще, знаєте, багато різноманітних страв, які також треба доїсти. Тому я вам скажу, що я і так переборщила, бо зараз ще додам два чи три яєчка, плюс варений горошок, майонез, і це вже навіть буде забагато. Я планувала якось менше зробити, але якось так тихенько, і вийшов цілий величезний лоток.
Я не яра прихильниця олів'є. Якщо він є на столі, я, звісно, спробую якусь ложечку другу, але щоб я сильно його любила, то ні. А от чоловік мій дуже любить олів'є, тому це все для нього, розумієте? Все для нього.
Колись моя мама готувала олів'є виключно на свята і замість вареної ковбаси додавала туди такий гарний шматок м'яса. А мені, як дитині, зростаючій в дев'яностих роках, в такому тотальному безгрошів'ї, дуже хотілося чогось з магазину, дуже хотілося тієї вареної ковбаси, зробленої незрозуміло з чого, незрозуміло на якому виробництві і так далі і тому подібне. Зараз ось нарізала ковбасу і думала, з чого вона зроблена, і якось згадались мені ці моменти з дитинства. Просто так, думки вслух.
Отже, тут у мене така досить велика морквина, одна, одна середньої величини картопля, невеличкий шматочок вареної ковбаси і три яєчка. Ну і отака жменька зеленого горошку. І дивіться, який великий лоток. Ну, для мене особисто великий. Якраз вистачить мені поставити на стіл, всі його розберуть, сподіваюся, з'їдять і все, і не прийдеться нічого доїдати. Зараз його заправлю майонезом і, і все, мій ідеальний салат олів'є готовий.
Все-таки я <laughs> пересипала олів'є і е, перемішала його у великій тарі. Ну і, власне, все, готово. Мені подобається, що горошок має приємний зелений колір, е, на відміну від консервованого. І сюди, звісно, можна додати ще цибулю, огірок, е, солений, маринований, свіжий. Моя мама ще додає чорний перець. Я цього робити не буду, все тому, що я просто не встигаю. Так, перці теж спеклися. Залишила закритою духовкою для того, щоб там утворилась пара і добре відходила шкірочка від самого перцю. Вже забрала шкірочку, вона досить гарно знялася. Це у мене домашній перець моєї мами. Буду нарізати це все полосочками. Звичайно, знову ж таки, якщо перець великий, це виходять такі гарні полоси, такий більш естетичніший вигляд, але на смак це зовсім не впливає. І перець теж нарізала, а завтра вже буду збирати це все докупки. Можеш прикрашати. Давай, давай так от, давай. О, все, добре, добре. Може, дивись, а ну стій, стій, стій. Угу. Ну добре, як скажеш. Давай, давай, роби, як знаєш.
Получилось. О, така велика, треба з'їсти.
Правильно, їж саму більшу ти.
Давай, став, став.
Е, так, Артемко, ти знаєш, що ми трохи запізнюємося, тому я тебе попрошу трошки швидше прикрашати, добре? Обережно, так, щоб ти крем не пошкодив. Ця шістка буде добре пакувати.
Все, дівчата, можете мене привітати. Я відбула дитячий день народження. Я так, я так переживала, я щораз переживаю, щоб щось не забути, щоб все, е, щоб все вийшло, щоб не повертатися, щоб не забути торт вдома. Ми таке практикували. Щоб, знаєте, світло було, щоб та щоб взагалом все було добре. Я завжди якось переймаюся цим. І от прийшла з дівчатами, просто сіли, знаєте, вже за стіл, і діти пішли гратися, і я, ну от прям, знаєте, видохнула. А завтра до нас прийдуть куми, завтра вже буду починати нове відео, буду щось готувати, поділюся, звісно, і з вами цими моментами на кухні. Ось таке відео у мене вийшло, таке якесь, знаєте, сумбурне трохи, але вже як є, я кажу, реальне життя, без, без прикрас абсолютно. Буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!